Шановні ірпінчани, я хотів би запросити вас в центральну бібліотеку нашу. Тут проходить фотовиставка наших матерів-героїв, де вони зображені на фотографіях. Дві матері – це з нашого міста-героя Ірпіня. Всіх запрошую. Я щиро дякую координатору проекту Наталії Дубчак за таку потужну емоційну виставку. На фотографіях ми бачимо чарівних наших українських жінок в яскравому вбранні, але з неймовірною скорботою в очах. Експозиція в нашій центральній бібліотеці буде тривати до двадцятого жовтня з дев'яти до сімнадцяти нуль нуль.